Ти хоч розвієшся, Оксано, світ побачиш. Не сподобається, купиш квиток і через два дні будеш вдома, казала мені сестра по телефону. Знаєте, більшість жінок їдуть до Італії, бо вдома діти голодні чи борги тиснуть, а у мене ж все було інакше. Ми з чоловіком жили добре, свій будинок, господарство, обоє при роботах, не розкошували, але й копійки не рахували. А потім за один день усе посипалось, чоловіка не стало. двадцять сім років душа в душу і раптом порожнеча. Мені тоді було сорок дев'ять, і я просто не розуміла, як тепер дихати в тих чотирьох стінах, де кожна річ про нього нагадує. Наша донька Світлана на той час уже заміж вийшла. Зять у мене з характером, принципово не хотів йти в нашу хату і в прийми, казав, я маю бути господарем, а не гостем. А Світланка слухала його, бо кохала без тями, тож і пішла жити до свекрів. От я і поїхала до сестри. Спочатку думала просто в гості, а воно закрутилося, робота знайшлася швидко, люди попались непогані. Вирішила залишитися, щоб хоч на старість якийсь капітал мати. Та щойно Світлана дізналась про мої плани, відразу завела розмову. «Мам, хата ж пустуватиме, може ми переїдемо?» Та я тільки за, відповідаю, але як же твій Сашко, він не хотів бути не господарем. Донька трохи помовчала, а тоді так обережно каже, ну, ми і про це подумали, ти ж тепер в Італії надовго, зроби на мене дарчу, мамо. Сашко каже, що тільки так він відчує, що це його дім і зможе там щось робити. Мені тоді наче холодної води за комір налили. Образа кольнула під саме серце. Ну, куди я ту хату заберу? Одна дитина у мене, все одно їй залишиться. А ця їхня поспішність. Хочеш бути господарем, то заробляй, будуй, добивайся, а тут виходить, дай документи, і тоді я цвяха заб'ю. Проковтнула я ту образу, нічого не сказала і пішла переписала будинок. Але для себе вирішила, гроші, що зароблю, буду відкладати на окрему квартиру. Відчувала, що з таким господарем під одним дахом я не уживуся. Минуло чотири роки. Я повернулася додому, грошей назбирала якраз на хорошу квартиру в місті. Думала, куплю, зроблю ремонт і буду собі на старість спокійно жити. Але Світлана, як побачила ті гроші, аж засіяла. Мамо, ну навіщо тобі та квартира? Це ж кошти на вітер. Давай краще в нашій хаті капітальний ремонт зробимо, другий поверх добудуємо, буде палац, заживемо всі разом, великою родиною. І от я стою на роздоріжжі. З одного боку рідна дитина, хочеться допомогти, хочеться бути поруч, а з іншого зять. Він уже зараз ходить по подвір'ю так, ніби він той будинок власноруч збудував, а я ніби далека родичка, яка заїхала на обід. Серце підказує, що якщо я вкладу ті гроші в добудову, то залишусь і без грошей, і без спокою. Бо хата вже не моя, а зять швидко дасть мені зрозуміти, хто тут командує парадом. Але як відмовити доньці і не стати її ворогом? Простими словами, я боюсь купити собі квиток у власне пекло за власні ж гроші. І хочеться по-людськи, і розум каже, Оксано, тримайся свого берега.
Напевно, таки куплю ту квартиру, бо господар це добре, але коли в господаря ще й совість є. А в моїй ситуації, схоже, краще мати власний ключ від власних дверей. Чи занадто я, чи не занадто я різко з донькою, як ви гадаєте? Можливо, варто було б спробувати домовитись про умови спільного життя ще до того, як я витрачу кошти?